Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні субота, сьоме вересня. Це означає, що сьогодні ми підбиваємо підсумки тижня, що минає, і великого нестримного, під знаком якого на тлі великих драм і трагедій цей тиждень пройшов.
Перезавантаження.
Не забудьте десь в процесі поставити вподобайку, підписатись на Є питання. Якщо тут вперше, натиснути дзвіночок, щоб повернутись, і задонатити на наш великий далекобійний збір на безпілотний комплекс «Сич» на сто кілометрів для дванадцятого загону спецпризначення, який ми підтримуємо. Вже наближаємось до половини збору. Долучайтесь, там точно буде і нова кров, і перезавантаження в лавах окупантів. Поїхали. Рівно сім місяців пройшло, відколи президент, звільняючи в лютому Залужного, пояснював, що це не просто його примха і оті всі політичні інтриги, а буде велике перезавантаження влади.
Я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі.
Процес тривав сім місяців і фіналізувався цього тижня. За два дні Офіс президента перезавантажив наполовину уряд, звільнив шістьох міністрів, призначив дев'ятьох. В рамках ротації з Банкової на Грушевського відправили піввідділення заступників Андрія Єрмака. Ротації відбулись на посадах міністра закордонних справ, юстиції, стратегічних галузей промисловості та захисту довкілля. Решта п'ять призначень в міністерствах, які тривалий час мали тимчасових очільників. Після усіх перестановок безхозним залишився поки що фонд держмайна, який очолював відправлений в уряд Віталій Коваль, та Міністерство реінтеграції окупованих територій, звідки Ірину Верещук покликав в офіс президент. Сказав, що вона йому потрібна, так принаймні написала сама Верещук. Президентська ротація пройшла не з першої спроби. В перший день парламентарі саботували відставки через те, що в армії назвали П С З Ч. Майже всі міністри не з'явились в парламент, як мало би бути у парламентсько-президентській республіці, відзвітувати за пророблену ними роботу тим, хто їх, власне, призначив. Майже всі міністри вирішили звільнитись без ритуальних танців перед якими-не-якими народними депутатами, так само, як звітували всю каденцію. Вони не там, де їх призначали технічним натисканням кнопок в Раді, а там, де їх обрали і призначили реально, на Банковій звітували. Парламент, де насправді мав би і формуватись, і звітувати уряд, і з яким перестали навіть в цій формальності гратись цього тижня, продемонстрував Банковій своє обурення і відмовився голосувати без звітів, трохи зірвавши плани Офісу президента.
Де вони? Про які результати говоримо? Саме тому не було двісті двадцять шість і не буде.
Навчити міністрів поважати парламент, який їх призначає.
В перший день перезавантаження лише два з дев'яти міністрів прийшли в Раду – Малюська і Камишин. Наступного дня після обурення і саботажу голосування нардепами прийшла покликана президентом Ірина Верещук. Під обід після кількох провальних голосувань міні-монобільшість, якій під перезавантаження не вистачало власних голосів, а її партнери і соратники з О П З Ж пішли чи то на обід, чи то вітати Суркіса з днем народження, дійшла висновку, що за таких обставин на звільнення міністра закордонних справ Дмитра Кулеби просто ганебно не наберуться голоси. Тому в перший же день перезавантаження в середу парламент прямо перед розглядом звільнення Кулеби скасував засідання взагалі. Того ж вечора «Слуг народу» зібрали на засідання фракції, на яке прибув особисто президент мотивувати. Присутні на фракції відзначали, що главу держави і лідера політсили ця місія явно обтяжувала, і на його обличчі читалось роздратування тим, що технічну функцію під назвою «Президентська фракція» доводиться мотивувати виконувати рішення Офісу президента. Втім, зусилля президента не були марними. На пленарному засіданні наступного дня в четвер голосів вже вистачало. Головним в Ем Зе Ес замість Дмитра Кулеби призначили Андрія Сибігу. До цього дня Сибіга був першим заступником самого звільненого Кулеби, а до того заступником Андрія Єрмака. В Ем Зе Ес Сибігу завбачливо призначили навесні, коли вперше прошуршало, що між Кулебою і Єрмаком накопичились розбіжності. Наступне оновлене і розширене крісло отримала Ольга Стефанішина. Вона залишилась на посаді віце-прем'єрки з євроінтеграції, але разом з тим очолила Міністерство юстиції. В соцмережах всі пересварились через те, що Мін'юстом тепер керуватиме персона, щодо якої розслідується кримінальна справа, пов'язана з корупцією ще часів Януковича і Лукаш. Крісло віце-прем'єра і портфель керівника монструозного утворення міністра з відбудови і міністра об'єднаного міністерства інфраструктури і розвитку громад через чотири місяці після звільнення Кубракова отримав Олексій Кулеба, ще один функціонер Офісу президента і колишній заступник Андрія Єрмака. Кулеба очолював Київську ОВА, а потім став у Єрмака заступником. З огляду на його послужний список, репутацію і відданість Офісу президента щодо голосів за нього були побоювання, що може не набратись двісті двадцять шість, але двісті сорок якось нашкребли. З них «Слуги народу» дали тільки сто шістдесят сім. Найбільше з інших фракцій дали передбачувано два уламки О П З Ж, разом тридцять один голос. Європейська солідарність дала нуль голосів, «Голос» один.
четвертого вересня звільнили міністра захисту довкілля і природних ресурсів Руслана Стрільця, через що багато хто дізнався, що у нас був такий міністр. На його місце наступного дня призначили Світлану Гринчук. До цього тижня і до цього призначення вона була заступницею міністра енергетики Германа Галущенка. Моє улюблене фото. Одностайно і без проблем пройшло звільнення Олександра Камишіна, одного з двох міністрів, які прийшли таки в парламент відзвітувати перед звільненням, і одного з тих, кого вважали улюбленцем президента. Камишін теж підозрював, що він ним є, і, кажуть, пропозицію перейти радником до президента був дещо здивований сам, але, як каже Верещук, президент покликав, а президенту в цій країні відмовляти не заведено. Замість Камишіна в Мінстратегпром призначили Германа Сметаніна, колишнього наймолодшого в історії країни очільника двох оборонних підприємств. Тільки в червні минулого року Сметанін обійняв посаду голови Укроборонпрому. Зате тепер жартують, що в перезавантаженому уряді кожен десятий Герман. Призначили також міністрів міністерства, які давно простоювали без очільників. На міністра молоді і спорту зайшов офіційно давній колишній В О Матвій Бідний. Міністерство було без очільника майже рік. У Мінкультури та стратегічних комунікацій призначили міністра через понад рік після звільнення Ткаченка. Ним став ще один зам Єрмака Микола Точицький. За сумісництвом Єрмака колишній одногрупник. Мінветеранів очолила Наталія Калмикова, заступниця чинного міністра оборони Рустема Умєрова з питань соціального розвитку у воюючій країні. В цьому міністерстві міністра не було з лютого. В Мінагро з посади голови фонду держмайна перейшов Віталій Коваль, якого теж вважають близьким до Андрія Єрмака. Фонд поки залишився без голови. Коли нарешті всіх проголосували, Зеленський нарешті озвучив свої очікування від міністрів. Працювати ще активніше, ніж це було раніше, це цитата, більше інвестицій партнерів в наше оборонне виробництво, більш активне просування в перемовному процесі з Є С, більше взаємодії між центральною владою і громадами, більше підтримки для фронту і постачання зброї, більше захисту об'єктів енергетики і відбудови зруйнованого, чітка ветеранська політика, протидія російській пропаганді за кордоном, робота з глобальною українською спільнотою, забезпечення фінансової стабільності держави, залучення коштів від російських активів, зокрема. Кожен з міністрів повинен дати результат восени. Так поставив задачу президент, перезавантажуючи уряд. Якщо сприймати фразу «нові обличчя» буквально, то це були вони і нова кров. Тепер ви хоча б з деякими познайомились, деякі депутати, так само як ви, декого з нових облич бачили вперше.
Правда, якщо скролити списки фракцій після п'яти років дев'ятого скликання, там теж багато кого можна побачити вперше за п'ять років. У партнерів велике перезавантаження теж викликало здивування.
Наші партнери тоді розуміють, що в нас половина уряду, значить, була некомпетентна, тому її відправили у відставку і зараз наймають нових. І вони ж не дивляться, що це багато в чому ті самі люди, просто яких на інші позиції ставлять. Тобто такої кількості дзвінків, які в мене вчора були від наших міжнародних партнерів, від міжнародних медіа, в мене не було дуже давно, хіба що от коли Курськ починався, і коли всі намагалися зрозуміти, що відбувається.
Впливові західні ЗМІ зрозуміли, що зрозуміли, і вийшли з неоднозначними заголовками. Зеленський розпускає свій уряд, поки його популярність падає, назвали текст про перезавантаження в Україні в британському «Економіст». Враховуючи централізацію влади, яка вже і так відбулась в Україні в час війни, ці зміни навряд чи матимуть серйозний вплив ані на уряд, ані на лінію фронту на Сході, писало видання. Деякі джерела описують зміни як подальшу консолідацію влади навколо впливового керівника Офісу Зеленського Андрія Єрмака. Американське видання «Політіко» написало з цього приводу: кадрові перестановки Зеленського викликали звинувачення в монополізації влади. Але поки союзники публічно не критикували київську адміністрацію, незважаючи на певне занепокоєння через враження, що президент укомплектовує уряд найлояльнішими людьми. Так писали американці. Не в буквальному, а в метафоричному сенсі жодного нового обличчя в старій команді Шмигаля, Єрмака не з'явилось. Всі ці люди давно у владі, фактично половина з призначених в уряд – це люди наближені, залежні від голови Офісу президента Андрія Єрмака чи ті, хто з ним працював чи вчився. Можливо, далі буде звучати дещо конспірологічно, але така концентрація людей Єрмака в уряді Шмигаля змушує припустити ось що. Ці переходи з О П в Кабмін помножені на чутки, що на Банковій нібито вирішили скоротити кількість заступників голови Офісу президента, справляють наступне враження. Шурму вже звільнили минулого тижня, Камишіна беруть радником, а не замом. Верещук, попри її заяви про поклик президента, ще побачимо, чи призначать її саме замом. І якщо скласти усі ці фактори, то чи не спостерігаємо ми зараз за початком того, над чим гірко іронізували? За прокладанням дороги до того, щоб покінчити з імітацією самостійності уряду і Шмигаля, звалити на нього, наприклад, і його урядовців, коли буде зручно, зимовий енергетичний колапс чи ще щось, і призначити десь навесні прем'єром Андрія Борисовича Єрмака. І буде все, як всі вимагали. Уряд стане впливовим центром ухвалення рішень, але є нюанс. Ну а на позицію голови Офісу президента, яку розчистять від заступників і від будь-якого прямого впливу і конкуренції в доступі до вух і серця президента, призначать дійсно, як і мало би бути за законом, якогось ні на що не претендуючого виконавця і канцеляра.
Який не буде претендувати, зокрема, на те, щоб вибити з-під Єрмака стілець, так як зробив це сам Єрмак з Богданом і ще багато з ким після Богдана. Можливо, це звучить зараз якоюсь дичиною, але скільки вже пронеслось дичини, яку було важко укласти в мізках. Є ще один нюанс. Якщо такий план дійсно існує, то провести через Раду призначення Андрія Єрмака прем'єром буде тією ще епопеєю. Голосів слуг в Раді формально залишилось двісті тридцять три, але хто сидить під домашнім арештом, хто ходить під кримінальною справою, хто косить, хто, як прекрасно жартували цього тижня в коментарях у YouTube, відійшов на заздалегідь підготовлені позиції у Монако. Цей тиждень призначень ще раз продемонстрував, що голосів монобільшості не вистачає навіть під ключові для Банкової голосування. Без мотивації президента принаймні. А за голосування інших фракцій, ймовірно, доведеться ділитись портфелями. І я мало якій дичині вже дивуюсь, але коаліційний уряд Єрмака-Бойка мене б здивував. Все це лише припущення, і в даному випадку буду рада помилитись. Давайте обійдемось без формалізації єрмакократії. На шпальтах впливових західних ЗМІ ми цього тижня опинились не лише через Financial Times у вівторок розмістила на першій шпальті текст з заголовком «Голову української енергетичної компанії звільнено політично вмотивованим чином».
Перезавантаження.
Текст був про звільнення голови компанії «Укренерго», відповідальної за електромережі і наявність світла у вас вдома, Володимира Кудрицького. Звинувачення в політичному тиску з боку влади на єдину на енергетичному ринку компанії, де ще не поставили на чолі свою людину, пролунали і з середини самого «Укренерго». Двоє іноземців, голова і один з незалежних членів наглядової ради «Укренерго» заявили про політичний тиск, порушення принципів корпоративного управління і склали повноваження через відставку голови «Укренерго». Даніель Доббені та Педер Андреасен заявили, що вони з перших днів роботи в наглядовій раді «Укренерго» відчували політичний тиск і спостерігали постійні спроби в обхід конкурсу призначити в правління компанії людей, професійні якості яких викликали сумніви. А саму компанію регулярно медійно атакували у соцмережах і чинили тиск руками правоохоронців. Корпоративне управління компанією поставлено під сумнів, тому вони йдуть, так заявили іноземці. Так, міністерство Германа Галущенка, якого не відставили разом з іншими за неефективність, і ті, хто стоять за ним, перемогли у давній війні за контроль над компанією «Укренерго». Війна ця розгорталась дійсно в тому числі і медійно. Міненерго і Енергоатом систематично намагались звалити на Укренерго відповідальність за всі енергетичні провали, колапси і відсутність світла у мільйонів співгромадян. Свідками останнього акту цих бойових дій ми теж стали цього тижня після того, як Центр протидії дезінформації ер ен бе о попередив на тижні, що українцям треба бути готовими до надважкої зими без тепла і світла.
Міненергетики до цього тижня називало такі попередження фейками, ІПСО і ворожою пропагандою. Ось це п'яте червня Financial Times публікує статтю, в якій представники української влади на правах анонімності попереджають, що взимку населення України може зіштовхнутися з тим, що світло буде по дві-чотири години на добу. Один з них каже фразу «Ми повинні готуватись до життя в холоді і темряві». Міністерство енергетики Германа Галущенка відповідає на це гнівним спростуванням і називає це ворожим ІПСО, маніпуляцією і сіянням паніки. І звинувачує українські ЗМІ в нагнітанні. А ось це п'яте вересня, три місяці по тому, цей тиждень. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о попереджає українців, що оптимістичний сценарій на зиму дванадцять годин без світла на добу, більш песимістичний сценарій – українці можуть проводити без світла і тепла до двадцяти годин на добу. І попереджає українців ер ен бе о, втім, поряд з державними заходами бізнесу і населенню доцільно потурбуватись про резервні системи живлення, павербанки, зарядні станції, дизельні генератори, сонячні панелі та інвертори, щоб впевнено пережити екстрені відключення електроенергії взимку. Якби Міністерство енергетики Германа Галущенка поводилось відповідально і повідомляло українцям правду, попереджені про песимістичний сценарій українці могли б почати готуватись до нього в червні, а не в вересні. Ті, у кого є можливість підготуватись в принципі. Більшість, ймовірно, може лише морально. Але міністр енергетики, заступника якого прийняли недавно на хабарі у п'ятсот тисяч доларів і у якого українці взимку будуть сидіти по двадцять годин без світла, що Міненергетики заперечувало, не втрачає посаду в уряді, так само, як не втрачає її Олег Татаров, генпрокурор Костін і глава Де Бе Ер Сухачов, з-під носа яких втік тиждень тому колишній слуга народу Дмитрук за допомогою колишнього депутата О Пе Зе Же Мамояна, попри прослушку, стеження і підозру.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Цього тижня нарешті яку-не-яку крапку поставили в скандальній історії зі зливами справ в НАБУ.
тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Скандал триває з весни і насправді ще кінця йому не видно, проте одного з керівників НАБУ, на якого впала підозра у зливах, цього тижня звільнили. Директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос за результатами внутрішнього дисциплінарного розслідування виніс вольове рішення звільнити свого першого заступника Гізо Углаву. Комісія вирішила, що Гізо Углава причетний до тиску на детектива-викривача НАБУ, який знайшов в телефоні Юрія Голика, куратора великого будівництва, скріншоти переписок з конфіденційною інформацією про справи.
які розслідувало НАБУ з автором мему.
тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
І не тільки з ним були ці переписки. До цього звільнення ми йшли з весни тернистим шляхом, з відмовок, мовчанок, тижнів затягування та саботажу викриття детектива. І вже зрозуміло, що це не кінець, і Углава буде намагатись поновитись на посаді, яку займав майже десять років в бюро. Він вже подав заяву в Національне агентство з протидії корупції про те, що директор НАБУ Кривонос мав конфлікт інтересів і як доказ надав несанкціонований запис своєї розмови нібито з директором бюро, де Кривонос запевняє, що вірить у невинуватість Углави, але просить заступника звільнитись за власним бажанням, бо на нього тиснуть антикорупційні громадські організації і міжнародні партнери. Голова НАЗК, колишній підлеглий самого Гізо Углави Віктор Павлущик, в НАЗК заяву Углави зареєстрували. Углава сам отримав тепер статус викривача, що мало би перешкодити його звільненню, але Семен Кривонос все одно видворив Углаву з бюро. І, можливо, колишній заступник використає це для оскарження звільнення у суді. Тому, коротше, антикорупційна Санта-Барбара триває. П'ята весна не посадок перетекла тим часом в п'яту осінь. Якщо вічний двигун існує, то це наша боротьба з корупцією. Тим часом тривала жорстока війна. Сьогодні дев'ятсот двадцять сьомий день вторгнення. третього вересня росіяни вдарили балістикою по Полтавському військовому інституту зв'язку. У четвер, п'ятого, Де Ес Ен Ес закінчила розбір завалів. Загинули п'ятдесят п'ять людей, триста двадцять вісім постраждали. Невдовзі після удару Мар'яна Безугла, яку Рада відмовилась звільняти цього тижня з посади заступника голови Комітету нацбезпеки і оборони, написала допис, з якого почались маніпуляції щодо обставин трагедії. Багато хто з її слів нардепки зробив висновок, що в момент атаки в інституті проходило шикування. Пізніше з'явилася інформація, що нібито велику кількість військових зібрали для урочистого заходу. Ще пізніше все це спростували. Ні шикування, ні урочистого заходу, за словами уповноважених осіб і військових, не було. О дев'ятій нуль вісім пролунала повітряна тривога, о дев'ятій десять в інститут прилетіла ракета. Частина людей встигла спуститись в укриття за цей час. Усі, хто перебував в бомбосховищі, вижили. На жаль, загинули ті, хто не встиг дійти до сховища, був поруч із ним або наближався. В четвер в парламенті відбулось засідання Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки якраз щодо удару по інституту в Полтаві. На комітеті підтвердили, що шикування чи урочистого заходу в інституті не проводили, а курсанти прямували до сховища. Також на комітеті з'ясували, що в навчальному закладі перебувало сімсот військових. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження щодо недбалості.
Шикування, на мою, за моєю інформацією, справді не було. Це не лише з інформації Генерального штабу, а тих людей, які, які там перебували, які служать. Е, тому я би викреслила би і уникала би шикування. Питання в тому, що якщо є влучання були в аудиторії там в умовну їдальню, то, то тут е, питання відкрите, чому і звідки була інформація, що там була та певна кількість людей більша, ніж в середньому умовно курсантів. Хоча ми згадуємо, коли були удари по Яворівському полігону, і згадуємо, що це була не випадковість, як спочатку ми думали в перший місяць війни чи другий місяць, а за це понесла покарання конкретна людина, яка дуже довго е, працювала на, на ворога. Я припускаю, моє припущення, це тут така сама буде історія.
На початку вторгнення в березні двадцять другого Росія поцілила по Яворівському полігону на Львівщині, вбивши понад шістдесят людей. В червні двадцять другого російського агента знайшли. Екс-працівника ка де бе, який здавав місце перебування українських військових, суд покарав на п'ятнадцять років в'язниці. Медійно в прильоті довго звинувачували голову фракції «Слуга народу» Арахамію і радника Банкової Подоляка. Вони приїжджали на полігон шостого березня. Подоляк виклав у Твіттер фото, зроблено на території стратегічного полігону. На тлі трагедії в Полтаві, поки Безугла поширювала допис про шикування, пригадали і трагедію, яка сталася третього листопада минулого року, коли ворог завдав удару по шикуванню сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади в Запорізькій області за двадцять кілометрів від лінії фронту. Тоді солдатів вивели якраз на шикування для урочистого нагородження. Усі засоби маскування були проігноровані і, за офіційними даними, загинуло дев'ятнадцять військовослужбовців. Де бе ер тоді також розпочало провадження, ніяких результатів поки нема. Ймовірно, і обставини трагедії в Полтаві Де Бе Ер буде довго розслідувати. Ефективність маршрутів, прокладених для курсантів до укриття, це вам не Дмитрука ловити чи відпускати. Єдиний спосіб врятувати життя, коли вся країна живе в радіусі ураження російської балістичної ракети, це розсередження, в першу чергу, військових. Не встигла країна оговтатись після трагедії у Полтаві, росіяни вдарили по житлових кварталах в історичному центрі Львова аеробалістичною ракетою «Кинжал». сімдесят поранених, семеро загинуло, серед них майже ціла родина. В живих залишився тільки батько. Ракета на Львів летіла через Білорусь для того, щоб ми не збили її. Ці людські драми, які прийшли за один тиждень сотні українських родин, теж були на шпальтах світових ЗМІ і в поштових скриньках конгресменів і лідерів країн-партнерів, яким досі не вистачає сміливості і аргументів діяти більш рішуче. Втім, можливо, якраз цей тиждень стане тим, коли партнери нарешті ухвалять політичне рішення не боятись. Можливо, прямо в цей тиждень було фіналізовано рішення зняти заборону на далекобійні удари по території Росії.
Ймовірно, це питання було одним із ключових в п'ятницю під час засідання на базі «Рамштайн» у Німеччині. Окрім посилення П П О і інших, на «Рамштайн» особисто цього разу відправився Зеленський. Міністр оборони Умєров приїхав в Німеччину зі Сполучених Штатів. В С Ш А його відправляли тиждень тому під повідомлення американських ЗМІ про те, що на тлі Курської операції Україна повезла в Білий дім список цілей, під які буде просити зняти обмеження на удари. Цього тижня впливові західні видання написали, що Сполучені Штати близькі до домовленості щодо передачі Україні і ракет великої дальності ей джі ем сто п'ятдесят вісім джесм і, ймовірно, разом із ними зняття обмеження на дальність ударів.
Я думаю, що це рішення може бути ухвалено. Я розумію, що воно десь на фінальному етапі. Я дуже сподіваюся, що ми це рішення не побачимо ухваленим, а почуємо і побачимо вой на болотах і в російських пабліках, тому що будь-яке рішення про надання зброї чи дозвіл бити цієї зброї ніколи не оголошувалося публічно, тому що хотілося спочатку завдати удару по Росії, зробити для них сюрприз. А потім ставало, звичайно, зрозуміло, що ми там отримали, скажімо, Storm Shadow, да, і коли, я пам'ятаю, ми перше вдарили по Криму, це для них була дуже е, така, скажімо, новина незвична. Так само, коли нам дозволили використовувати на певні частини території американську зброю для того, щоб знищувати їхні артилерійські системи і системи залпового вогню, ті ж гради, які били по Харкову, це теж було для них великою несподіванкою. Тому я дуже сподіваюся, що ми найближчим часом побачимо, як палають аеропорти їхні, з яких зараз запускають літаки, які сиплють кабами на Україну. І я, я дуже сподіваюся, що ми скоро побачимо, як їхні логістичні хаби будуть палати від прильоту американських ракет.
Під час останньої атаки на Львів, як це вже неодноразово було, російська ракета залетіла в повітряний простір Польщі. Поляки, як це вже неодноразово було, нічого не зробили. Підняли авіацію в повітря, але повітряну ціль не збили. Також цього тижня вони припинили пошуки дрона, який залетів на їхню територію під час масштабної комбінованої атаки росіян двадцять шостого серпня. Шахед перетнув повітряний простір Польщі, пробув там цілих тридцять три хвилини, а потім зник. Ну от його шукали десять днів, не знайшли. Хоча від початку польські військові не виключали, що дрон покинув простір країни, але радари цього не зафіксували. Польське військо пояснювало журналістам, чому вони не збивають українські ракети. Це ж пізніше повторив прем'єр країни Дональд Туск. За протоколами польського війська повітряна оборона має розпочати вогонь тільки після встановлення зорового контакту з ціллю. А погода була поганою, тому цього зроблено не було. Для того, щоб, наприклад, не збити український гелікоптер чи винищувач, який під час повітряного бою міг випадково перетнути кордон, так пояснювали поляки. Також польські військові визнають, що зальоти російських ракет і дронів на їхню територію зовсім не випадкові. Вони обізнані з тим, що росіяни промацують їхню протиповітряну оборону.
Поляки сказали, що у всіх таких випадках, окрім одного, росіяни навмисно спрямували ціль в польський повітряний простір. Заодно, щоб дізнатись, якою буде реакція офіційної Варшави, адже засіб ураження все-таки залетів на територію Європейського Союзу. Ну, реакцію офіційної Варшави усі побачили і почули. І що? Лише міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловився, що Польща і сусіди повинні збивати російські ракети, навіть якщо вони не перетнули повітряний простір держави, але прем'єр Туск дав зрозуміти, що поки це неможливо, і сказав, що позиція Сікорського – це його особиста позиція, польський уряд її не поділяє. Тому поляки продовжують дозволяти росіянам промацувати польське П П О, по-моєму, це найкоротший польський анекдот. На тлі польських принижень, які, згідно опитувань, дратують навіть самих пересічних поляків, новими барвами заграла в цей тиждень Білорусь. Наступної ночі після атаки на Львів під час дев'ятигодинної повітряної тривоги через те, що росіяни, як з конвеєра, маленькими групами безперервно фактично запускали шахеди, випадково, а швидше ні, декілька дронів відправились в Білорусь. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», у ніч проти п'ятого вересня вісім російських безпілотників залетіли в повітряний простір Білорусі, два з них збили, решта зникли. Також Гаюн стверджував, що працювало російське П П О в білоруському небі по своїм шахедам. Думаю, Придністров'я також має проявити незабаром більшу впевненість у збитті російських шахедів, якщо є чим. Дмитруком, наприклад. Окрім жартів, на цьому у мене все по цьому тижню великих трагедій і нестримних перезавантажень. Бажаю нам за його підсумком більше зброї і справжніх перезавантажень. Ніхто крім нас нас не врятує. Бережіть себе на фронті і для майбутніх змін, коли ми вистоїмо, допомагайте військовим, задонатьте на наш далекобійний дрон. Бережіть себе ще раз і до понеділка.